сто відсотків ножиці ми не тримаємо двома пальцями. Одне лезо рухливе, інше лезо нерухливе. Верхні пальці повинні тримати ножиці. Ми ножиці не провалюємо максимально глибоко. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як тримати ножиці. Знаю, вже дуже багато є відео про те, як тримати ножиці. І, в принципі, там все докладно розказується. Але моя думка, що є деталі, які ще потрібно розібрати, щоб максимально все затвердити. І так, з чого ми почнемо? сто відсотків ножиці ми не тримаємо двома пальцями, вказівним і великим. Тобто ось так. Що потрібно враховувати? Потрібно враховувати перше, що у нас є два леза. Одне лезо рухливе, інше лезо нерухливе. Типу, зрізає тільки одне верхнє лезо, яке рухається. Воно знаходиться, якщо ви правша, і у вас ножиці для правші, від вас, якби з зворотньої частини ножиць. Далі, рукоятка, куди ставляться два пальці, вказівний і середній. Потім безім'яний палець ставиться на верхнє кільце ножиць і мізинець ставиться на ось цей хвостик. Якщо ми тримаємо тільки одним пальцем, ножиці у нас падають. Якщо ми додаємо мізинець, нам важко тримати двома пальцями, але вже набагато краще. І коли ми додаємо на рукоятку ще, таким чином нас тримають тільки чотири пальці ножиці. Чому так тримати ножиці важливо? По-перше, тут дуже сильно впливає те, що конкретно робить зріз. Робить зріз на верхнє лезо. Тримати ножиці важливо чотирма пальцями. Великий палець, він відповідає за зріз, за те, щоб ножиці працювали. Чотири верхні пальці, які зверху знаходяться, вони відповідають за те, щоб втримати ножиці. В будь-якому положенні, як би ви їх не розвертали, вони завжди будуть триматися, вони ніколи не впадуть. Чому це важливо? Це важливо по першій причині, що ми можемо так збирати ножиці постійно в кулачок, для того, щоб ми могли стримувати їх і звільняти там, наприклад, інші пальці для роботи розчіскою. І потім знову відкривати долонь і вже працювати повноцінно ножицями. Друге, що важливо, те, що у нас тільки одне лезо ріже, як я вже сказав. Це означає, що нам потрібно, щоб палець великий міг вільно працювати, а не навантажувався додатково. Типу ми ще пальцем тримаємо ножиці і підштовхуємо. Більше навантаження, швидше втомлюєшся, втрачається якість зрізу, тому що ти вже починаєш штовхати ножиці великим пальцем.
А тут важливо, щоб ти їх не штовхав, а ти тільки допомагав ножицям самим зрізати, що дуже цікаво. А як їх втримати? Нам потрібно безім'яний палець штовхати вверх, мізинець, вказівний та середній штовхати вниз, якби назустріч безім'яному. Перший час, звісно, всі пальці дуже сильно будуть боліти, тому що їм незвичне таке навантаження. Далі, великий палець ми вставляємо в нижнє кільце, просто штовхаємо саме лезо, точніше, а не ножиці. Тобто я підштовхую, великий палець знаходиться не повністю провалюючись в саме кільце, тобто він тільки кінчиком пальця знаходиться в самому кільці. Чи потрібні ножиці з формою ваших пальців? Не обов'язково. Наступне, саме головне, де тримати ножиці? Ми можемо на перший вказівний палець, да, орієнтуватися, на другий та третій фаланги в проміжку суглоба. Перший фаланг, він не задіюється, тобто ми ножиці не провалюємо максимально глибоко. Нам цього не потрібно. Так само і з великим пальцем. Ми ножиці не провалюємо, ми взагалі тримаємо на кінчику фаланга третього, не провалюємо глибоко. Якщо ми будемо провалювати глибоко, що відбудеться? Відбувається наступне. У вас радіус між першими фалангами менше, чим радіус між третіми фалангами. Закриваємо ножиці, робимо зріз і відкриваємо їх, то ось тут проміжок менше буде, а тут відстань буде більша. Відкриваючи їх максимально широко і зрізаючи саме волосся. Звісно, ми не зрізаємо волосся на всю довжину леза. Ми зрізаємо приблизно десь таку активну робочу частину, приблизно десь на е, три четвертих частини від всього, всієї довжини леза. Але коли ви відкриваєте повноцінно ножиці, ви краще бачите те, що ви робите, тобто більше простір огляду. Якщо ми провалюємо максимально глибоко ножиці, то нам просто доводиться ножиці менше відкривати. Умовно кажучи, ми їх будемо відкривати тільки на половинку, а може трішки менше. Таким чином ми будемо робити кроки зрізів невеличкі. Невеличкі. Чим це небезпечно? Якщо ми робимо максимально багато кроків, то нам дуже легко втратити лінію зрізу. Тобто ми будемо робити крок, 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 крок. Умовно кажучи, постійно переміщуючи руку. Таким чином можемо постригти нерівно. Тому важливо відкривати повноцінно, повноцінно працювати, заводити під зріз і одним зрізом зрізати певну частину пасма або все пасмо. Це буде ідеально. Що також ще важливо? Ще важливо розуміти конституцію самих ножиць. Ножиці є ергономічні, тобто лінія леза проходить через верхню частину кільця або через середину кільця.
А є класичні, тобто коли у нас кільця підняті вверх, дуже яскравий приклад, у нас будуть ножиці канцелярські. Це яскравий приклад того, як виглядають класичні ножиці. Звісно, в мене немає класичних перукарських ножиць, тому я взяв канцелярські. Тобто ось ця лінія леза проходить між двома кільцями. Що якщо ми говоримо про, про класичні ножиці, то кільця якби розташовані по відношенню до леза вище. Таким чином нам доводиться руку вставляти, піднімати її вище, розвертати більше пальці і доводиться лікоть більше піднімати. В ергономічних нам не потрібно піднімати руку сильно високо, тому що кільця нижче опущені. Вставляючи руку в кільце, нам лікоть можна опустити нижче. Що це означає? Це означає, що положення для класичних буде рука по відношенню до тіла дев'яносто градусів, ось цей кут дев'яносто градусів. В ергономічних рука по відношенню до тіла буде вже сорок п'ять градусів, менше навантажуючи плече. Важливо, щоб передпліччя мав, мав кут дев'яносто градусів, ось тут дев'яносто градусів. Тобто нам не потрібно сильно руки витягувати і сильно до себе прижимати. Ось це буде комфортне положення, щоб рука недостатньо сильно навантажувала, щоб ти міг комфортно працювати. А це означає, що клієнт і голова або та частина, де ви робите зріз, повинна знаходитись на ось такій відстані по відношенню до вашого тіла. Якщо ви, вам доводиться тягнути руку або навпаки близько дуже стояти, значить це буде вже не рівномірне навантаження на всю групу м'язів. І важливо розуміти, якщо ми робимо ось так, типу стрижемо двома лезами, змикаючи назустріч, мені навіть важко це зробити, тому що я вже звик по-іншому працювати. Якщо ми робимо типу щось такого, то ми можемо просто це порізати, тому що ми якби захвачуємо самі пасма і виходить, що можемо попасти на шкіру. Якщо ми одним лезом рухаємося, то ми ведемо лезо по пальцю, який нас може втримати лезо, і зрізаючи. Ось таким чином, так? Ось таким чином, ось таким чином. І ми ніколи себе не поріжемо. Тобто я можу спиратися в палець і зрізати. Тримання ножиць ось так дуже важливо для того, щоб ти себе не порізав, для того, щоб ти зробив якісний зріз, для того, щоб ти менше навантажував самі пальці. Як висновок, якщо ти швидко втомлюєшся, будь-яка група м'язів втомлюється швидко, то ти починаєш втрачати мотивацію працювати. Ти вже не хочеш там стригти, ти вже не хочеш е, виконувати якісь там певні дії. Повинні получати кайф від стрижки, задоволення від стрижки. Тому і ці всі правила сильно впливають на вашу комфортну роботу.
Залишайте будь-які коментарі під цим відео, що ви думаєте на цю тему. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок і чекаю в наступних відео. Пока!